Цей мистецький захід спрямований на здійснення інформаційно-художнього висвітлення постаті Великого Кобзаря як культурного феномена та його місця у сучасному світовому просторі. Феноменальна постать Тараса Шевченка з'явилася у критичний момент для розвитку української нації. В історичному розвитку України і світу Шевченко явище незвичне як своєю обдарованістю, так і місцем у літературі, мистецтві і культурі. І це при тому, що із 47 років життя поет пробув 24 роки у кріпацтві, 9 на засланні, а решту під наглядом жандармів. Творчість Шевченка багатогранна, як його і талант. Літературна його спадщина складається із великої збірки поетичних, прозових, драматичних та історико-археологічних творів. З мистецької спадщини Шевченка збереглося 835 творів живопису і графіки, що дійшли до нас в оригіналах і частково у гравюрах та копіях. Її доповнюють дані про понад ще 270 втрачених і досі не знайдених мистецьких творів. Вивчення життя, творчості та багатогранної діяльності Тараса Шевченка – це предмет окремої науки шевченкознавства, що включає різні напрямки досліджень.
Постать Шевченка – це та духовність, яка повинна пронизувати кожного молоду людину і давати поштовх для роздумів і подальшого, як кажуть, життя. Ну, можна сказати, що постать Тараса Григоровича Шевченка, вона признана у всьому світі, і ми повинні як нація гордитися цією постаттю і брати все це добре, що він сіяв, і для розбудови на сьогоднішній день нашої нації, нашого українського народу.
На цьому заході присутні мали змогу ознайомитися із українськими та зарубіжними культурними пам'ятками, присвяченими Тарасу Шевченку, а також заглибитись у палкі слова поета, котрі під час зустрічі звучали на кількох мовах світу. У межах цього мистецького проекту прозвучали твори та пісні на слова Кобзаря у виконанні студентів і талантів університету.